Напитися хоче. А перед тим у них вдома свиню закололи. Та й напився, бідолаха, пацячої крови. Ти ліг цілий зачамканий на бамбетель спати, щоби з жінкою не сварити і ніч не псувати. А та рано ще вдосвіда встала до корови. Як глипнула на Івана, а він цілий в крови. Йой, людоньки, йой, патоньки, як заголосила та й через пліт до сусіда. Івана кров залила. Сусід бігом, сусід з ліжка сі зриває, бігом до контори, бігом дзвонить до району, визиває скору, а сусідка до сусідки, а та бігом далі. І німці вже розвидніло, то все село знало. Хто кого вже стріне, жалують за Іваном, бо був добрим чоловіком і добре фірманив. А в колгоспі всі фірмани на вінок складають, у столярні дошки тешуть на трунву Івана. Продавщиця за ним плаче, як за рідним татом, бо був винен за півлітру і не вспів віддати. А тим часом Іван збудився. Протер спухлі очі. Чує, в церкві хтось дзвонить, хтось вмер сеї ночі. Та й напився він розсолу з якоїсь гілетки, а тут до хати забігає бахурець з рулеткою. І каже: вибачайте, вуйку Іване, бо мій, каже, тато якраз робить для вас труну, хоче мірку зняти. Іван з бамбетлі на бахура аж витріщив очі. А ви що там своїм татом подуріли, хлопче? І тут скоро приїжджає. Забіжить до хати, показуйте бігом труп, бо нема що ждати. Іван встав, і ніхто не знає, чим то сі скінчило. Лиш виділи, як та скора безвіком гонила. Ото тепер в селі сміху, як стріли Івана. А найбільше тим раділи. А найбільше тим раділи колгоспні фірмани, бо вінок ще не купили, а гроші зложили. Добре випили за Івана, ще й його споїли.